Погоду на одинадцяте грудня в Україні визначатимуть циклон разом із атмосферними фронтами. Вони принесуть вологість і хмарність. Мокрий сніг і дощ пройдуть майже на всій території країни. На заході та півночі місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. Видимість через хмарність і опади невисока, тож будьте особливо уважними і обережними. Температура повітря вночі та вдень різнитиметься хіба що парою градусів і фіксуватиметься у межах нуля. На Полтавщині прийдешньої середи утримуватиметься хмарна погода. Дощ йтиме від ночі до пізнього вечора. Час від часу він слабшатиме, то знову набиратиме сили. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс три градуси. Після опівночі опуститься до плюс двох. У Кременчуці небо закриватимуть собою хмари й упродовж дня очікується дощ. Після обіду він піде на спад, проте до вечора знову посилиться. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс трьох, вночі очікується чотири градуси із плюсом. Дощовиту й похмуру погоду синоптики обіцяють у Горішніх Плавнях. Опади розпочнуться разом із добою. По обіді вони будуть менш інтенсивними, а надвечір знову посиляться. Плюс п'ять градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс три. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. одинадцяте грудня дві тисячі двадцять першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів тепла. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого – двадцять три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.